Всім привіт! В ефірі «Шалені ручки!» З вами містер Віллі Вонка.
Та Карамелька.
І сьогодні ми приготували для вас дещо дуже цікаве.
А саме, друзі, ми сьогодні будемо разом з вами робити бомбочки для ванни.
Для цього нам знадобиться декілька простих інгредієнтів, а саме
Харчова сода,
морська сіль,
лимонна кислота,
косметична олія
ефірна олія
та харчовий барвник. Всі ці інгредієнти ви можете придбати у будь-якому супермаркеті або замовити в інтернеті.
Ну що, Карамелька, я думаю, ми можемо приступати до виробництва нашої бомбочки для ванни.
Ну що, друзі, якщо ви готові, то розпочинаємо. Також хочемо зауважити, що для того, щоб наш майстер-клас пройшов вдало, то ми можемо запропонувати нашим батькам приєднатися до нашого майстер-класу. Ну що ж, беремо з вами ось таку ємкість та ложечку. Першим ділом нам знадобиться харчова сода. Пропорції в нас будуть дуже прості. Першим ділом ми обираємо з вами десь 3-4 столових ложки харчової соди.
Далі нам знадобиться лимонна кислота. Лимонної кислоти нам потрібно буде
2 столових ложки. Пропорції в нас 1 к 2.
Так. Карамелька, як в тебе гарно вже виходить.
Дякую, містер Віллі Вонка. Сподіваюся, друзі, ваш також все вдається.
Також нам потрібна буде зараз морська сіль.
Ми з вами беремо 1 столову ложку. Так.
Ось таку величезну, друзі. Подивіться на цю велику ложку з такою гарною-гарною гірочкою.
Так, ну і, звичайно, все це ретельно перемішуємо.
Як гарно у нас виходить, друзі, ви просто подивіться. Мені це здається, що це така гарна цукрова пудра.
Але їсти її ні в якому разі не можна.
Не?
Так, ну що ж, коли ми з вами з'єднали наші головні інгредієнти, то ми з вами приступаємо до оформлення нашої бомбочки для ванни.
Патріотична бомбочка буде в нас складатися з двох основних кольорів – це жовтий та блакитний.
Також ми будемо це все декорувати нашими гарними блискавками. У нас є блисківки жовтого кольору та синього.
Так, ну що ж, обираємо з вами кольори. Ви можете обрати будь-який, але ми рекомендуємо взяти жовтий та блакитний. Містер Віллі Вонка, я пропоную обрати тобі жовтий колір.
А я тобі пропоную обрати синій.
Добре, так, ну що ж, обираємо наш харчовий барвник. Додаємо спочатку небагато, для того, щоб в нас вийшов саме той колір, який нам подобається. Також, друзі, хочу зауважити, що перемішувати ви можете ложкою або ручками. Наприклад, мені буде зручніше вимішувати нашу бомбочку ручками.
А мені буде зручніше вимішувати нашу бомбочку ложечкою. І ось, як ви можете бачити, у мене зараз тут не дуже багато я додав барвника. І зараз я буду додавати ще трішки більше. Ось так. Бачите? Зараз ще я додам декілька краплинок.
Так, друзі, також потрібно слідкувати за тим, щоб консистенція нашої майбутньої бомбочки для ванни була однорідною. Якщо ми бачимо, що в нас виходять великі шматочки, потрібно пальчиками ось так ретельно, ретельно робити їм масаж.
Або ложечкою примінати до країв. О, Карамелька, дивись, як у тебе гарно вже вийшло. У мене також, дивись. Гарно?
Так, виходять дуже-дуже яскраві кольори. Тому я думаю, що наша бомбочка буде дуже-дуже красива.
Мені здається, що наші бомбочки будуть найяскравіші. Я вже хочу так прийняти ванну з цими бомбочками, Карамелька.
Так, ну що, друзі, я майже готова. Як у вас справи?
Ну, Карамелька, ну ти готова? Я ще ні, мені ще потрібно декілька хвилинок. Друзі, я так думаю, якщо вам також потрібно декілька хвилинок, і ми будемо приступати далі.
Ну, тоді, поки містер Віллі Вонка ще готує нашу основу, я також хочу вам нагадати, для того, щоб наша майбутня бомбочка була дуже яскрава, не бійтеся додавати якомога більше барвнику. А також ми будемо прикрашати блистівками, ви можете обирати квіти чи будь-які прикраси.
Ось дивіться, який у мене вже гарний жовтий кольор виходить. О, Карамелька, у тебе вже вийшло все. Бачите, друзі, якщо ложечкою, то це виходить трішки охайніше, а якщо ручками, то це трішки швидше.
Тому обирайте будь-який варіант, який вам більше підходить.
Також я хочу сказати нашим батькам, якщо ви будете ці бомбочки робити разом з дітлахами, то хай дітлахи переминають це все ручками, тому що вони будуть розробляти дрібну моторику рук.
Тому, друзі, наш майстер-клас не тільки дуже цікавий, а ще й корисний. Так, ну що, містер Віллі Вонка, як справи?
Просто подивіться, який вже в мене вийшов гарний жовтий колір. Дивись.
Ну що, я думаю, що можемо продовжувати далі.
А зараз нам потрібно додати в цю суміш ефірну олію. У нас ефірна олія з ароматом хвої.
Тому, друзі, якщо ви оберете цей аромат, то у вашій ванній кімнаті станеться справжнє диво. Вона перетвориться на хвойний ліс. Ну що ж, друзі, після того, як ми з вами додали ефірну олію, ми також ретельно перемішуємо, з'єднуємо усі компоненти між собою для того, щоб консистенція була дуже однорідна.
Також я хочу примітити, дорогі друзі, що ефірну олію, якщо, наприклад, ви хочете додати цитрусову, то у вас на неї може бути алергія.
Так. Ну що ж, друзі, як ви бачите, консистенція дуже однорідна. Це дуже добре. А також хочу зауважити, що в нас вже виходить дуже-дуже ароматний.
Ви просто спробуйте, друзі. Це який чудовий аромат.
Так. Ну що, містер Віллі Вонка, виходить?
Так, у мене виходить, але я, Карамелька, хочу тобі запропонувати ще додати блискавок.
Я думаю, містер Віллі Вонка, неодмінно додамо, але спочатку потрібно розібратися з найголовнішими інгредієнтами. Також, друзі, в нас є косметична олія. Ми обрали оливкову олію, ви можете обрати кокосову, мигдалеву, ту, яку вам захочеться. Так, додаємо небагато, десь 5-6 крапельок, в залежності від того, якого розміру буде у вас ваша бомбочка для ванни. Головне, щоб наша консистенція була сухою спочатку. Ну що ж, змішали основні інгредієнти. А тепер можемо переходити до наших прикрас. Додамо трішки блистівок усередину.
Карамелька, дивись, я для тебе приготував такий гарний жовтий колір.
Дуже-дуже класно, дуже яскраво в нас вийде. Тому, містер Віллі Вонка, я пропоную тобі обрати блакитні блистівки.
Дякую тобі, Карамелька.
Так, додаємо. Так, якщо ви хочете, щоб було дуже яскраво, додаємо багато. Якщо ви хочете, щоб трішки мерехтіла наша бомбочка, додаємо трішечки менше. Так, також з'єднуємо все.
О, Карамелька, ти просто поглянь, як гарно мерехтить.
Дуже-дуже гарно. Чарівне сяйво, тому наша бомбочка буде дарувати нам гарний настрій.
Та блискучі емоції.
Так. Зараз будемо переходити до найголовнішого. Будемо надавати нашій бомбочці форму. Ви можете обрати спеціальну формочку для бомбочок для ванни. Придбати можете в інтернеті або у спеціальному магазині. А також можете зробити за допомогою формочок для печива чи цукерок.
Ми ось такі формочки купили у нас в магазині. І зараз разом з карамельками ми будемо в цих формочках робити бомбочки для ванни.
Наша формочка складається з двох частин. Ми будемо наповнювати її з одного боку і з іншого. Потім з'єднуємо, закріплюємо, і наша бомбочка буде міцно-міцно з'єднана та вийде дуже-дуже міцно, класно та красиво.
Карамелька, я тобі хочу запропонувати зараз зробити я одним кольором, а ти іншим, щоб у нас вийшов справжній прапор України.
Дуже класна, гарна ідея. Друзі, приєднуйтесь до нас. Перед тим, як ми з вами будемо наповнювати, ми додаємо ще один інгредієнт. Це звичайна вода. Нам знадобиться дуже-дуже небагато, але для того, щоб наша бомбочка міцно з'єднувалася, додаємо дуже-дуже трішечки. Бо якщо вона починає в нас шипіти, то це вже не добрий знак. Трішки-трішки, дуже-дуже небагато. Трішки-трішки волога повинна бути консистенції. Якщо ви бачите, що наша бомбочка починає шипіти, то це означає, що води достатньо. Цього не повинно бути. А тепер пропоную наповнювати нашу бомбочку. Я дуже хочу, щоб моя бомбочка стала ще яскравішою. Тому я дуже хочу додати ще патріотичних блистівок у нашу формочку.
Давай я тобі допоможу.
Давай, містер Віллі Вонка, із задоволенням. Так. Додаємо нашу масу. Зараз, друзі, найголовніше – це робити дуже-дуже міцно, щільно ось так от з'єднувати. Не бійтеся. Робіть ось так впевнено.
І найголовніше, це потрібно робити з любов'ю.
Так, містер Віллі Вонка, бо цю бомбочку можна подарувати, наприклад, матусі або найкращій подрузі із найкращими побажаннями.
Чи бабусі. А ще можна написати невеличку листівку і вкласти її сюди всерединку бомбочки. І коли ваш друг буде приймати ванну, він побачить цю листівку і буде дуже радий.
Так, друзі, нагадую, що ми повинні з вами дуже-дуже ретельно слідкувати за тим, щоб наша бомбочка дуже щільно ось так прилягала до форми. Тому що якщо у нас буде там повітря, пустоти, то тоді наша бомбочка не вийде однорідною, не буде тримати форму. Тому ось так гарно пальчиками робимо ось такі рухи. Так, закріплюємо.
Ось так вже в мене вийшло, друзі, подивіться, будь ласка.
Дуже гарно, містер Віллі Вонка. Так.
Дивіться.
А ось така краса виходить в мене. Дуже яскраво, патріотично.
О, як гарно, карамелька.
Так, дякую.
Я ще зробив на одній половинці нашої бомбочки трішку таку невеличку гірочку для того, щоб з іншою частинкою вона з'єдналася і вийшла одна гарна куля.
Ну що, містер Віллі Вонка, дамо друг другу 5 та з'єднаємо нашу патріотичну бомбочку для ванни.
Да, давай, карамелька.
Ну що, тоді дуже обережно.
1, 2, 3.
2, 3. Оп.
О!
Так.
І треба дуже-дуже міцно, друзі, ось так приєднати.
Натискаємо, так.
Ось так. О, карамелька, як гарно у нас виходить.
Яка краса, друзі!
Карамелька, просто які в нас шалені ручки. Ти просто подивись, яку красу ми зробили своїми руками.
Дуже класно, друзі. Я сподіваюся, що ви також задоволені, що вам також дуже сподобалося. Також є дуже-дуже важливе правило. Для того, щоб наша бомбочка для ванни була готова для використання, нам потрібно зачекати деякий час. Для того, щоб вона застигла та міцно з'єдналася одна з одною. Для цього нам знадобиться десь 2-3 години. Також можете почекати десь день-два. Як захочете приймати ванну, то можете скористатися.
Карамелька, а ти не помітила, що у нас на столі є сюрприз, котрий я хотів для тебе зробити, між іншим.
О, сюрприз! Я дуже-дуже люблю сюрпризи. Містер Віллі Вонка, який саме сюрприз?
А я для тебе хотів зробити гарнесеньку бомбочку в виді сердечка.
Дуже-дуже класно. Містер Віллі Вонка, тоді давай зробимо це якомога найшвидше. Так.
Ось, будь ласка, друзі, ось така гарна формочка сердечка у нас є. Подивіться, вона трішки менша за розміром, але буде не менш гарна.
Так, ну що, друзі, тоді зробимо її також патріотичною.
Так.
Так, ну що, тоді я наповнюю нашу бомбочку блакитним кольором. Якщо ви бачите, друзі, що наша маса стала сухою, то можемо додати знов трішки водички.
Але найголовніше, щоб наша маса не шипіла, було просто вологою. Так.
Друзі, ви просто подивіться, як у нас уже гарно виходить з карамелькою. Карамелька у тебе.
Я майже готова. І можемо з'єднувати наші половинки.
Я також, друзі, запам'ятайте, що вам потрібно робити таку невеличку гірочку для того, щоб наші бомбочки з'єдналися, дві половинки в одну. Ось так.
Ну що, містер Віллі Вонка, готовий?
Так.
Тоді з'єднаємо наші серця.
О, як це мило.
Так, дуже-дуже щільно з'єднаємо.
Ось так, друзі. Щільно-щільно. Ось так, подивіться. І подивіться просто, яка гарна бомбочка у нас вийшла. Жовто-блакитна. А просто подивіться, як мерехтить гарно.
Це серце справжнього патріота України. Ми зробили з вами її своїми руками. Я думаю, що вам дуже сподобалося, і ви будете приймати ванну із задоволенням.
Друзі, ви просто подивіться, яка гарна бомбочка для ванни у нас вийшла в виді серця. І я, Карамелька, хочу подарувати її тобі.
Дякую, містер Віллі Вонка. А я, в свою чергу, пропоную перевірити, що в нас вийшло.
О, як здорово!
Для цього нам знадобиться тепла вода та, звісно, наша бомбочка. Якщо ви готові, то приступаємо.
1, 2, 3.
2, 3!
О, ви просто подивіться, який вулкан бурливий. А бачите, любі друзі, як тут гарно зараз починається піна йти. А подивіться, які блискавки там у нас плавають.
А також наша водичка стала дуже гарного яскравого кольору, що зробить наше прийняття ванни ще яскравішим та веселішим.
Друзі, а зараз ми будемо запаковувати наші бомбочки для того, щоб ви змогли їх подарувати своїм близьким чи друзям. Для цього нам знадобиться ось такий гарний пакувальний набір та наша бомбочка.
Ви можете обрати будь-яку упаковку для нашого подарунку. Це може паперовий бути пакет, якась святкова коробочка, або придбати ось таку упаковочку, яку придбали ми з містером Віллі Вонка.
Друзі, ви просто подивіться, яка гарна бомбочка у нас вийшла. Зараз ми її будемо класти на нашу підложку. Ось так.
І тепер закриваємо. Ось так. Ось такі гарні патріотичні бомбочки для ванни в нас з вами вийшли. Ми сподіваємося, що вам сподобалося робити ці бомбочки для ванни разом з нами.
До наступних зустрічей, друзі! Па-па!
Па-па!